Життя людини може бути суцільним нервовим стресом. Ми перестаємо контролювати свої емоції. Ми зриваємось на близьких або на колег, на друзів, або ж просто на вулиці. А ми вже не контролюємо себе. В чому причина і як навчитися заспокоювати себе ще до моменту нервового зриву? Про це розкажу вам сьогодні. З вами я, психолог Юлія Латуненко. От уже 17 років я допомагаю людям бути більш здоровими психологічно та фізично, налагоджувати стосунки у сім'ях, у парах, а також зцілювати дитячі травми. Спочатку я розкажу вам про причини нервових зривів, а наприкінці цього відео ви узнаєте, як впоратися з нервовими зривами, яку робити профілактику, щоб нервові зриви були мінімальними, але або майже відсутніми у вашому житті. Життя наповнено великими та маленькими стресами, але в деяких людей життя протікає в хронічному стресі. Тож давайте розберемось, які бувають причини цих стресів і наслідків стресів нервових зривів. Причинами нервових зривів можуть бути токсичні відносини у сім'ї, або на роботі з колегами, або робота, пов'язана з високим ступенем відповідальності. Також причинами нервових зривів можуть бути ваші дитячі травми, які ховаються у вашій підсвідомості. Так, дитячі травми, які ви отримали колись у дитинстві, можуть у вигляді проекцій або у вигляді сценаріїв знайомих, які ви відіграєте з вашим близьким оточенням, просто руйнувати все ваше життя і призводити вас до нервових зривів, до стресів. Це дуже швидко трапляється з тими людьми, в яких в дитинстві у сім'ї тато з мамою постійно зривалися одне на одного, або мама кричала на дітей, або тато кричав на дітей, були бійки, сварки. Тоді такий сценарій, коли людина просто зривається і злітає з катушок, являється звичним сценарієм. І ми завжди підсвідомо обираємо те, що нам найбільше знайомо. Також хотілося б наголосити, що накопиченням стресу може бути хронічна, серйозна хронічна хвороба або часті хвороби людини. То те болить, то се болить, психосоматика. Сама по собі психосоматика може бути наслідком нервових стресів, але тут замкнене коло. Вона також може накопичувати той стрес у організмі людини, і вона може із-за хронічного болю зриватися на оточення. Зараз я розкажу вам про те, які професії являються групою ризику для нервових зривів, тобто для накопичених стресів. Але перше ніж ми перейдемо к переліку цих професій, я нагадаю вам, що ви можете підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, коментувати це відео, наприклад, поділитися своєю думкою про те, як ваша професія вплинула на ваше життя, чи не є вона тим самим накопичувальним фактором стресу, який призводить до нервових зривів. Отже, підписуйтесь на мій канал і перейдемо до переліку цих професій. Отже, це лікарі в першу чергу, да, бо великий ступень відповідальності в лікарів. Лікарі, ветеринари – це все дуже стресові професії. Також психологи в групі ризику знаходяться, бо ми маємо справу з горем, болями різноманітними, стресами людей. Нібито ми не в стресі, але ми завжди поруч із стресом. Тому ця професія також являється фактором ризику для людини. Є навіть дослідницька робота, я вже не пам'ятаю, хто автор, в якій розказується, що пацієнти психологів та психіатрів у середньому живуть на 15 років більше, ніж самі психіатри і психологи. Я можу сказати, це стосується і лікарів, особливо хірургів, педіатрів, де велика відповідальність, неправильний діагноз або в хірургії дуже часто смерті бувають, да? І людина весь час у напруженні живе. А ще такі професії, ті, які пов'язані з ризиком, це водії, пілоти літаків, також спортсмени, да, постійні змагання призводять до такого напруження в організмі спортсмена. Ще я б сюди ще додала професію вчителів, бо, в принципі, якщо ми вважаємо, що вчителі в своєму загалі не пропрацьовують свої дитячі травми, то всі оці дитячі травми, які вони отримали в своєму дитинстві, вони в школі, на роботі, вони всі випливають на поверхню, бо діти вміють їх актуалізувати. Тому вчителі часто буває зриваються на дітей, кричать на них, ну, припускаються до якихось таких садистичних методів. Це тому, що вони постійно торкаються своєї дитячої травми. До цього переліку я б ще додала працівників поліції, слідчих, адвокатів, да, ті, хто працюють також з правопорушеннями, оперативних співробітників, да, які ризикують життям часом, таке буває в роботі. Оце все професії, які приводять потім до нервових зривів. Людина тримається, тримається деякий час, вона накопичується, вона там десь у підсвідомість це все ховає, ховає, а потім пуф, і як кришка із скороварки зривається, і пар опікає все навкруги. Хотілося б ще зазначити, що нервові зриви бувають двох типів. Перший тип – це гучні нервові зриви, це скандали, крики, бійки, там якісь нестримані реакції, да, агресивні, або паніка якась не дуже, яка вона не базується на якихось реальних фактах. Да? Оце все гучні такі реактивні нервові зриви. А також бувають нервові зриви тихі. Це апатія, це <clears throat> депресія, да, це астенія така, коли людина просто не має сил, втома, виснаженість. Да? От людина ходить, начебто з хреста знята. Це нервовий зрив тихий. І такі тихі нервові зриви трапляються, коли людина дуже гарно навчилася ще в дитинстві, наголошую, це такий паттерн подавляти, приховувати свою агресивність. Тобто вона не вміє виказувати свою агресивність таким чином, щоб не руйнувати себе і своє оточення. В неї нема ніяких форм, як це можна зробити. Тому вона обирає уникати виявлення своєї агресії, уникати конфліктів. Вона часто терпить, в неї буває такий мазохістичний тип поведінки, і тому така людина часто вивалюється в такі виснажені стани. Ми ще їх називаємо вигоряння. Може воно бути професійне, а може воно просто бути вигоряння від відносин якихось близьких. От людина таким чином тихенько собі переживає нервовий зрив, який може призвести навіть до суїциду. А от гучні нервові зриви, вони призводять до того, що людина вибурхує, отак, випалить все, що в неї там накипіло, наболіло, да, а потім вона може звинувачувати сама себе і руйнувати себе отою провиною. Вона каже сама собі, ну чого я знов не стримався, ну чого я такий оце, чого я розплакався там, коли мене мій бос визвав до себе там і розказує, що я не так зробив, чому я оце розплакався, чому не стримався, да? Чому я накричав там на когось. Треба було контролювати свої емоції, але це вже потім треба було, і людина у цій провині, вона виявляється токсичною сама до себе і руйнує себе так само, як і руйнує себе людина у тихому нервовому зриві. Це все трапляється з людьми із-за малої, низької резистенції до стресів. Резистенція – це таке іноземне слово, яке я можу перекласти українською як опірність до стресів, тобто здатність бути стійким до стресів. Да? Бо ви бачили такі фільми, коли людина у білій сорочці, там з каблучкою, туди, каблучка з галстук, <laughs> не пам'ятаю, як правильно казати, да? Вона може бути в костюмчику, да? Вона сидить, сидить, терпить, терпить щось на роботі, а потім бере кулемет і йде, розстрілює всіх. Це такі фільми були. <laughs> Я дивилася такі фільми. Да? Це про накопичений такий гучний нервовий зрив. І це все тому, що людина мало резистентна до стресу. В нормі у нас все-таки повинна бути деяка середня міра опірності до стресів. І далі я розкажу вам, як впоратися з стресами, як не припускатися до таких нервових зривів, як тримати своє психічне і фізичне здоров'я в нормі. Але перш ніж я розкажу вам про методи і шляхи збільшення резистентності до стресів, я нагадаю вам, що мені б було дуже приємно, якщо б ви підписалися на мій канал, поставили лайк цьому відео, поширювали його у соціальних мережах, бо комусь воно може бути корисним. А також ви могли б підтримати мій канал, бо зараз ми перейшли на українську мову на каналі, і трошечки може бути важко без ваших лайків та ваших коментарів, тому приймайте активну участь. Отже, як впоратися? Ну, перше, що приходить на думку всім людям, які здатні до накопичування стресу, це спорт. Да? Ну, це просто банально, ми йдемо в тренажерку, працюємо там і через тіло міняємо свій гормональний фон, бо стреси – це такі гормони, як кортизол, адреналін, да? І коли ми робимо вправи фізичні, рівень оцих гормонів в нашому організмі зменшується і навпаки з'являються гормони щастя, серотонін підвищується, дофамін підвищується. Да? Оце все так працюють фізичні навантаження. Ви можете ходити не в зал тренажерний, а, наприклад, просто робити прогулянки. Як зараз роблю я. Я, наприклад, ходжу у день десь близько 15 тисяч або інколи 20 тисяч кроків роблю. І таким чином я намагаюся вирівняти свій гормональний фон, щоб не прийти до нервових зривів. Далі, що ви ще можете робити? Нервові зриви – це наслідок того, що людина деякий час просто забула про себе. І людина може просто погано спати, мало відпочивати, багато працювати. Да? Це все ми називаємо виснаженням. Тому другий пункт – це подбайте про те, щоб ви нормально відпочивали, якщо ви здатні до нервових зривів, гучних та тихих. Тобто відпочинок, паузи, побути на самоті, погуляти по парку, послухати пташок, подивитися на воду – це все конче необхідно як профілактична міра до нервових стресів. Слідуючі два пункти, вони будуть не такими простими, як перші два, да, спорт і відпочинок. А це пункти, які вимагають від вас роботи над собою. І перший пункт – це розвивати в собі критичне мислення. Тобто вчитися аналізувати факти, да, вчитися оцю логіку, яка спирається на реальних фактах, розвивати в собі. А для цього ви повинні весь час тренувати себе бути в тут і зараз. Да. Якщо ви в тут і зараз, ви бачите більш-менш реальність такою, яка вона є.
Якщо, наприклад, вам страшно, ви кажете собі, так, зараз я знаходжуся в безпеці, он стеля, підлога, он стіни білі, все нормально, тихо, спокійно, да? Але ви можете попадати в такі проєктивні провали, да, які можуть бути пов'язані з минулими вашими стресами, і тоді оця реальність і критичне мислення можуть вам допомогти. Слідуючий пункт – це свідомість. Воно пов'язано з третім пунктом критичне мислення. Це дві невід'ємні одна від одної частини одного і того ж. Бо якщо людина свідома, в неї розвинене критичне мислення. Також, якщо в людини є критичне мислення, її свідомість більш вища, ніж без критичного мислення. Свідомість ви можете розвивати шляхом психотерапії. Це нормальний такий надійний спосіб, да, як убезпечити себе проти цих нервових зривів. Це раз у тиждень ходити до психолога і проговорювати все, що накопичилось за тиждень. Це як у тренажерний зал ходити, це як чистити зуби, як ходити до стоматолога. Да? Це ми все робимо, як спати, їсти. Да? А це профілактика така. Але у наш час, на жаль, у багатьох людей немає такої можливості, тому ви користуєтесь книжками, ви користуєтесь Ютубом, да, ви шукаєте інформацію, як ви можете підвищити свій емоційний інтелект. Це дуже важливо, але про емоційний інтелект я розкажу вам в іншому відео, дивіться його на моєму каналі. А зараз лише скажу, що в нормі людина повинна розрізняти 7 базових почуттів. Да? Щоб не вивалюватися до гострих таких бурхливих емоцій, нам треба їх навчитися розуміти, розрізняти, відслідковувати їх в собі. Тобто це ціла наука, це ціла техніка, да, як усвідомлювати почуття. Емоції – це те, що ми відчуваємо, ми не встигаємо відслідкувати, усвідомити, ми просто виражаємо емоції. От емоції, вони навіть у тварин є, і тварини, вони не здатні усвідомлювати емоції.
Отак само і люди, які не розвивають свою свідомість, вони живуть як тварини, да, користуються емоціями. І тоді це призводить до нервових зривів. Ми не розуміємо, що трапилось, чому ми так відреагували, да, чому так стільки крику наробили. От, а якби ми усвідомлювали і розрізняли оті 7 емоцій, я зараз їх назву, <clears throat> базові, то ми б тоді емоції перетворювали би на почуття. Почуття – це усвідомлені емоції, це те, що вже ми розуміємо. Якщо ми кажемо, а які є емоції, да, це страх, базові я зараз перечисляю, це страх, це сум, це інтерес або подив, да, здивування. Це радість, це гнів, це провина, а також сором. Да? От 7 таких почуттів, 7 емоцій ми повинні розрізняти, розуміти в собі і встигати їх відслідковувати. Да? Оце все включає в себе поняття усвідомленості, свідомості. Да? Я розумію, що я зараз відчуваю. Якщо я розумію, що я зараз відчуваю, то в мене вже є вибір, як реагувати. А коли я не усвідомлюю, в мене немає цього вибору. Я просто беру там і реагую, випльоскую все оце на людину, яка опинилася поруч зі мною, да? І я потім в шоці сама, да, що це я наробила. От. Тому це все треба робити. І найкраще працює це з психологом робота, да? Ви приходите, ви говорите, ви промовляєте всі свої почуття, психолог навчає вас, як розрізняти ці почуття. І коли почуття вимовлене, да, вербалізовано, ми кажемо, да, коли емоція стала вже словом, то інтенсивність цієї емоції одразу ж падає. В тому і секрет психотерапії. Да? От чому нам так хочеться вчепитися в якогось друга і вивалити на нього все-все-все, що накипіло, наболіло, бо нам хочеться знизити рівень інтенсивності от тих почуттів, які в нашій душі, в нашому серці клокочуть. Да? От тому ми і Якось вивалюємо так на друзів, да? Але не всі друзі здатні оце все терпіти. <laughs> От, і з часом, якщо ви дуже часто вивалюєте це на друзів, друзі віддаляються, бо вони не можуть бути вашими психологами. От, тому, а вже ж, краще піти до спеціаліста. Отже, резюмую, як впоратися? Спорт, відпочинок, вітаміни, їжа правильна, да, прогулки, сон гарний, а також розвивайте в собі критичне мислення та здатність усвідомлювати і розрізняти емоції, тобто емоційний інтелект. Це дуже важливо. Якщо він у вас буде високий, розвинений, ви не будете хворіти, у вас ніколи не буде нервових зривів, ви станете резистентним до стресів. З вами була психолог Юлія Латуненко. Якщо ви прийшли вперше на мій канал, підпишіться обов'язково, не забувайте нажати кнопочку <laughs> підписатися. А також поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, поширюйте його в соціальних мережах, воно може допомогти комусь із вашого оточення. А також буду рада, якщо ви розкажете в коментарях, які у вас є засоби, методи персональні ваші, як впоратися з нервовими зривами.